Молодий дід, молодий дід, підпишись на канал, постав лайк та закинь коментар. Молодий дід, молодий дід, Женя, Женя.
А чотири B дев'ять. Маємо... Це були простріли. Stage. Stage один. Противотуманочки не вистачило. Це не заглушки. Це е, радари. Маємо білет оптику. Гарні такі габаритики, габаритики, гарні, гарні. Блін, що я думаю про цю машину? О, я не думаю, я кожен раз просто як її закриваю, вона мене проводить. Я кожен раз повертаюся назад, щоб подивитися на неї. От навіть зараз, мурашечки. Наскільки ж вона гарна. Машина була привезена з Америки, це у нас двадцять другий рік. Вона отримала чуть-чуть по передній частині. Чуть-чуть. Е, можна було б лишити все як є, трішки підшпаклювати, е, підпаять, підкрасити і пішло-поїхало. Но ні, тут підход до машини був інший. Машина має бути в ідеальному стані. Поставилися бампер, капот, фари поставилися нові. По лонжерончиках, сразу хочу сказати, лонжерончики нікуди не ушли, мотор не доставався, лонжерончики не варені, не шпакльовані. Хто собі шукає А чотири в кузові B дев'ять, мають відразу розуміти, що в нас тут передні лонжерони алюмінієві, що їх люблять поварить, пошпаклювати, а потім воно що? А потім воно не що, потім воно отаке, буратіно. По машині повністю зроблений пацанський антихром. Тоніровка. Тоніровка лобаша. Все як надо. Не вистачає стейджа, не вистачає заслонок. Щоб, щоб, щоб стріляло, перділо.
Маємо, виходить, в передній частині камеру, зеркала, камера ззаду, камера триста шістдесят. Ці комплектації є. Маємо отакі е, диски вісімнадцятого радіуса, звичайні тормоза. Їх, до речі, тут стояло декілька видів. І, ну, хто знає, той знає, що важко зрозуміти, що за тормоза. Ну, ти ж діда не побачиш на ній, правильно? Не, не побачиш. На цій машині либо молоді хлопці їздять, либо жіночки. Жіночки, мабуть, катаються, більш вибирають А треті. По боковій частині у нас тут є накладочка S line порожик такий, безключовий доступ. Також в комплектації могли стояти датчики сліпих зон. Вони отут на зеркалі з внутрішньої сторони тобі відображає асистент, удержання в полосі, все це, всі, всі ці движення могли бути. Но тут його немає. А жаль. Чому? Тому що обзорність трішечки бокова по цих зеркалах не вистачає сліпих зон дуже багато. Тобто ти коли хочеш кого-то обігнати, тобі треба либо шашкувати через право, <laughs> обіжати, либо голову назад кидати, дивитися по сторонам, чи там справді нікого немає. Либо газу більше давати і пішов. Так, ми маємо люк. На кожній комплектації він був.
Молодий дід, молодий дід, підпишись, постав вподобайку та напиши свій коментар. Молодий дід, Женя, Женя.
Керованість просто, вона настільки остра, просто-напросто мене вертає назад в полосу. Ну, удержання тут немає в комплектації в полосі асистента. Розвал треба зробити. Бачу, руль стоїть трошечки кривовато. Ми зараз їдемо в динаміки. В динаміки ми їдемо ще з вчорашнього дня. Пробували комфорт включити. Пролетіли тільки що по Києву, по, хто знає, по Харківському шосе. Їхали собі спокійно. Так, це не можна сказати. Їхали собі спокійно. Я просто цифри не можу назвати. Їхали собі, скільки можна було їхати. І відчуття того, що ти на сорок п'ятому колесі, те, що ти їдеш в динаміці, ну, в спорт, динаміка, я ж одне і те саме. Немає такого. Вона з'їдає всі ями. Ну, відчуття, типу, ну, якогось не А чотири, а А шість. Різниця між режимами динамік та комфорт, яку я відчув перше, це кермо стає більш гостріше в динамік. Вона готова. Вона готова до того, що зараз буде прожарочка. Що зараз буде прожарочка, що хтось їй буде давати під хвостик. Хочеться відмітити шумочку. От е, по шумці вісім із десяти, отак от, якщо я роблю, то це буде дев'ять із десяти. І ще не зрозуміло, що тут по резині. Чи резина гуде, чи потрібно трішечки зашумити арочки, підкрилочки. По-перше, це сідушечки S line, бокові підтримки, от якраз під мою этот, комплектацію тіла. Мабуть, розраховано так, що в четверочки будуть сидіти, ну, не дядьки, поняв, вони будуть сидіти либо восьмерочки ззаду, либо в шестерочки. Ну, прям комфортно, клас. Приборка. Кокпіт Приборочка, ти можеш її налаштувати повністю під себе, всякі фішечки, що тобі потрібно. Потрібно зупинитися, стати, і можна тоді змінити вигляд приборочки. Маємо тут кокпіт приборку, маємо ем ем ай, широкий дисплей, також може стояти маленький. Нахер він надо, той маленький, коли є великий, правильно? Ціняться ці машини з кокпітом, широким ем ем ай, S line салоном, чорним потолком. Вони в рази дорожче вартують. Дідом я себе не відчуваю в цій машині, вона мене омолажує. Як тільки ти починаєш рух, от це як якась терапія. Ти забуваєш про всі проблеми, які в тебе є, і просто їдеш. Їдучи за кермом цієї машини, ти відпочиваєш. Була б там пробка, не пробка, дальняк який-то. Ти просто їдеш і відпочиваєш. А аудітерапія. Є таке? Розхід вісім і шість літрів у нас виходить на соточку. Це з тим урахуванням, що і понавалював хорошо, і по трасі ти їдеш сто шістдесят сто сімдесят, середня швидкість. вісім і шість літрів, ну, на даний час в наших реаліях це добре. Блін, а, кстати, по пробігу я щось не те сказав. По пробігу у нас виходить сорок вісім. Відразу було привично, звично, із-за того, що машина невелика, відносно невелика, було привично до її розмірів. А ну тут ще виходить американські этот, зеркала стоять. Кватро тут для того, щоб коли stage один, stage два, щоб зацепитись. Кліренс невеликий, на оффроуд їхати на цій машині е, я не бачу резона. VAG сила, да?
Та пиздец.
Потрошечку тебе нагибаю.
<laughs> Ой, ой.
Все, добро, все буде добре.
Я, я, если что, в Бортичах, если десь тут рядом, під'їжджайте.
Ні, ми взагалі в другій стороні на Кілові зараз.
Ну, все правильно, тогда не судьба. <laughs> Ладно.
Добро. Тільки що дзвонив е, товариш, але турбіна, VAG, VAG сила. Отак от. От е, на Сіроко тімнула турбіна, е, гольф заглох на Дальнінському кругу, викинули його там. VAG сила.
Молодий дід, молодий дід, підпишись на канал, постав лайк та закинь коментар. Молодий дід, молодий дід, Женя, Женя.
Переходимо на задню частину, а навіть навіть не на задню, перейдемо ще на цю, на цю частину. Якщо автівка була вдарена сюди, то Ну, вивести це буде важко, поняв. Тут така прикольна лінія, вона починається з... Де вона починається? Вона починається отсюда. Оп-оп-оп-оп, іде сюди, переходить на крило і йде на двері. Виглядає прикольно. Виглядає, от як ти розумієш, що це машина двадцять четвертий рік, що це сучасна машина. Чуть-чуть дизайн є, це не просто, блін, квадрат якийсь обструганий, обрублений. лед фари. І не маємо спойлера. Надо чорний спойлер срочно поставити. Антихром, А чотири, кватро, все як потрібно. Парктронічки, камери. Да ладно. Здається, туди. Та сюди. Ауді. Сезон. Чому я так здивувався? Розказую предісторію. Виходжу я з магазину. Отак от. З кульками, поняв, сумочка, ключі в сумочці, хто зна де, безключовий доступ, всі діла. Все працює. Надо ж куда-то сумки положити. Я підходжу до машини, відкриваю її. Поняв? А вона не відкривається, вона закривається. Не, не, не працює, щось заглючило, поняв, я не можу. Я на сумках. Тут ще помимо сумок, там, поняв, типа, в кульках в мене там ще дві баночки этого, е, чаю чи енергетика, я не помню. Я до багажника хочу відкрити. Помню, що там є в комплектаціях вот это, всі дела, вот эти движения, а воно не работає, я і так. Потім вспоминаю підписника, який каже, надо не водить, а надо копати, поняв? Типа, що то в стилі копати. Я стою, блін, на тій парковці. А щоб ти розумів, я ще став возле центрального входу, поняв? Люди йдуть, дивляться на Audi, ахуй, і на чувака, дол... Ой, <laughs> пікнеш, на чувака, який стоїть, поняв, ззаду. І вони, походу, угорають, що не працює. Ну, ну, не знаю, мабуть, це потрібно якось правильно робити. Та заработай, ладно, не будемо понтуватися. Чого немає, да? Тому що якщо воно відкрилося отак, то закривати, закатав руки, всунув сюди і закрив. І то, щоб не замазатися. Що ми маємо по багажничку? А чотири, да? Це у нас е, седан невеликих розмірів. Глянь на цей багажник, ми маємо офігеть багажник. Ну, для А чотири. Чого офігеть? Ну, він не сильно великий, але я думаю, що ти б з радістю познімав би з цього багажника. Заліз би туди. Будемо давай міряти далі в этому.
Количество операторів в багажнику. Один Артем туди заліз. Виходить два літра під капотом, три восьмерочки, все як надо, довго не будемо розповідати. Там все добре вже з цими моторами, всі це знають. Можете подивитися інші обзори, де люди розповідають проблеми, болячки. Це у нас м'який гібрид, який працює хрен знає як. М'який гібрид, я зайшов, почитав, як він працює. І Макс каже, можеш в відео прям так і сказати, що він працює хер знає як. Автівочка зараз на продажі. Ми лишимо посилання, закріпимо в коментарі. Її ціна на сьогоднішній день становить тридцять три п'ятсот. Маємо двадцять другий рік, комплектацію побачили яку, пробігу тридцять тисяч.
Молодий дід, молодий дід, підпишись, постав вподобайку та напиши свій коментар. Молодий дід, Женя, Женя.
Зараз наша улюблена рубрика «Заміри на спеціальній трасі». Коробочку виставили. Три, два, один. Поїхали. Сотка. двісті. От поки що, поки що, я не знаю, я не бачу недоліків в цій машині. Машину лічно для себе я дуже от придірчивий. Тобто вона має мені підходити е, на кожен день. Вона повинна мені не надоїдати. Про економію я навіть тут не дивлюся. Вона має швидко їхати і гарно виглядати. Коротше, вона мені підходить, мені подобається даний агрегатик.
Молодий дід, молодий дід, підпишись на канал, постав лайк та закинь коментар. Молодий дід, молодий дід, Женя, Женя.
Не тільки зовнішність приваблює в цій машині, також приваблює ще й салон. От перше, як я тільки сів, що я відчув, це зручність цих е- сідушечок. Це у нас стоять S line сідушки. Маємо такий руль, він не S line, не вистачає обдува сідушечок. Е, маємо безпроводний CarPlay, маємо сенсорний екран, камери триста шістдесят. Також в комплектації, що ми тут маємо, чорний потолок, люк. Ну, люк в кожній, а четвертій буде. Підлокотничок, який можна відрегулювати. Також тут ми маємо безпроводну зарядку. Безпроводну зарядку.
А, все, е, этот, сорян. Е, це не треба вставляти. Це не потрібно вставляти. Чарівна кнопочка стабілізації. Працює. Можна вимкнути її, але тільки зимою. Ліпісточки маємо. Що хочу ще відмітити, не знаю, можливо, це мені здалося. Тут виходить воздуховоди, йдуть на всю торпеду повністю. І як це правильно сказати, знаєш, коли ти кажеш VAG, да, типа ти відразу там Passat відчуваєш, що ти сідаєш там Passat, Passat це це, внутрі різниці майже не відчуваєш, зараз мене заплють. Отут я відчуваю вже, що це преміум сегмент, що це от Audi. Вони всі ці матеріали пойдет. Спереду ми маємо також дерево, воно могло бути в різних варіантах, могло бути ще хуже. Є прямо дерево-дерево, яке це вісімдесятих, поняв? Як піаніно. Це от бред, я не знаю, хто бере салон із цим деревом. Також е- могла бути в максимальній комплектації в карбоні, а тут буде декоративний алюміній. Але поєднання от це дерево навіть з білим салоном, я не прихильник білих салонів, але мені подобається. І ще, що мені не зрозуміло. У нас є е, регулювачки сідушечок повністю всі, які ми тільки можемо. Да, дуже багато. Підголовник на кнопочці, вперед, назад, вверх, вниз. Ну то таке, а оце мені не зрозуміло. Audi. Ну, чи це я вже придираюся? Ні, я розумію, що це пройдена школа, що, що функціонал, то що на кнопку понажимати, так навіть швидше буде. Ну, блін, все, знаєш, зроблено от, е, для водія. Все зроблено для водія. А чи зроблена вона для пасажирів, я пропоную переміститися назад і перевірити це. Спробуємо. Чуєш, а я тут. Я сів сам за собою. Ми маємо підлокотник, що в ньому знаходиться. Маленька така під телефон. Як цим користуватися? А, автоматика, тут все просто. Раз, раз, достав. Антифриз надо. <laughs> Сабвуфери ззаду стоять, крючки. Сразу преміум сегмент. Раз крючок, два крючок, три крючок, чотири крючок. Щоб повісити этот, футболочки чисті. Що мені зрозуміло, якби мені запропонували поїхати кудись в далеку поїздку і сказали, що ти ззаду їдеш на В цьому кузові, грубо говоря, я б согласився, я б поїхав би. Зараз зустрінемося з моїм кумом, мільйонером. Він дуже прискіпливий до машин. Подивимося його враження на цю машину. Взагалі він до VAGа відноситься, ну, так собі, як і до B M W. Ну що, пішли?
Стоматолог, кум, стоматолог, кум, стоматолог, молодий дід, молодий дід.
Приїхав на своїх Тойотах. Добрий день!
Добрий день.
Що ти?
Нічого, все добре.
Вже на мікрофонах сразу. <laughs> Короче, Денчик, давай без короче.
Да, я, я побачив, яка машина. Ну я ж заїжджав.
Побачив, да? Що ти скажеш?
Поки ще не було Audi в тебе.
Не було. Дивись, двері Б М В, ні, Б М В ремонтується, а ну в рядок стоять.
Б М В закінчилось? Ні, ну спереду вона взагалі офігенна.
Космос.
Космос.
Любиме слово. Все понятно, туши камеру. Все, Ден, спасибо, дякую, да.
Можеш вставити із старих відео. Спасибо, що пригласили.
Все.
Я пішов.
Пішли далі щось знімати. Так ти що, вже не, не відчуваєш ще емоцій?
Ні, ну машина класна, в, са- в салоні офігенно тут. Ко- Кожа, тряпка.
Десь я це чув.
Я не знаю, що про.
Чисто, давай вставимо, то п'ять минут на повторі, що він буде сміятися і казати. А ну, класно, вау, круто, космос.
Круто, ко- космос. Е- і ще щось там. Ідеально.
Ідеально.
Втримання в полосі?
Да, вона, диви, не дає.
Я знаю. А ти попробуй, подожди.
Я зараз дивився в іншу.
Диви, дивися, а, отак їдь, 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 хай воно тебе саме вирів- вирівнює. Не, руля не трогай, мені цікаво просто. Ага. Все те ж саме, що і. Це ти поправив руля?
Все, воно виключилось.
А, виключилось?
Да.
Блядь.
А, воно виключилось, бо не бачу. Я не знаю, як воно працює.
Е, Ззаду, як я е, сижу, дивлюся на панель, на екран. Е, трошки я бачу екран той, що в тебе за, за кермом. Ну, все дуже красиво. І видно, що воно зроблено не, не, не дешево. Ну, правда, і ціна. Мені, до речі, чим умовно четвер- четверка Audi, тройка B M W подобається, що вони відносно невеликі в розмірах. І на них, е, і- ну я так розумію, що на них е, комфортно їздить по місту, то що, ну, легше припаркуватися, ніж на якісь умовні п'ятерки. Я вже мовчу там про е, сімерки чи восьмерку Audi.
Присаджуйтесь. Опа.
Ох, йо, як ти тут сидиш?
А мені, в принципі, нормально.
Ну да. <laughs> два і нуль не Toyota.
Інші відчуття.
Ну, та трошки інші.
Давай продамо Toyota.
Та ні.
Чого?
Ні. Ну, ця класна машина, але.
к'ю п'ять теж класна машина.
Ні, к'ю п'ять, так к'ю п'ять трошки грошей інші коштує.
Заробиш.
Зароблю. Якщо зрівнювати з моїми два і нуль в Равчику, то та стоїть, ця їде. <laughs> Ну, того, що тут отак от робиш, і вона зразу їде.
Денчик, тебе що, Toyota зробила?
Ну, мене Toyota, мене щас Opel робить.
Це про те, що я казав.
Що?
Ти сідаєш в цю машину?
І ти хочеш нажати?
Да. Ну він же ж сів з Toyota. Ти думаєш, він на Toyota так їздить?
Ні, можу поїхати, але поки розженусь до ста сорока, спокійно, та, ну зараз сто двадцять. Це дерево дуже приємне на дотик. Е, кнопочки тут всі так е, гарно зроблені, і вони, ну як нажимаєш, е, ну не знаю, якесь задоволення вони приносять. Е, кермо, е, ну не знаю, може для Audi звичайне, ну в Королі трошки, бля, в Тойоті трошки, трошки не таке. Ну, ці ще кружочки їхні чотири, аж, аж заводять, що хочеться дати газку. Ну і кватро. Повний привід. Цей автомобіль коштує свої гроші, е, тому були б в мене гроші, я б його купив.
Були б, були б. <laughs> Працює і за- і зароботи, да.
Треба працювати, працювати треба.
Дивися, ну, з моєї думки, я абсолютно з тобою повністю згоден. Візуально, внутрі, їде економно і плюс, плюс, що ми візьмемо, що мотор вже надійний. Так що тут більше плюсів. А ціна це от за щось потрібно завжди платити. І ціна це не саме погане.
Що може бути?
Краще, краще більше грошей віддати, чим мати ненадійний мотор, чим сидіти на тряпці, чим мати гниючий кузов, чим мати негарну машину. Тим паче, якщо подивитися на ринок, да, на ринок за ці гроші, так тут і ціна невелика.
Ні, ну як подивитися на ринок, да. Е,
Автівочка в продажі тридцять три п'ятсот. Посилання на авторія ми лишимо. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український YouTube.
ставте лайк. До нових зустрічей.
Молодий дід, молодий дід, підпишись, постав вподобайку та напиши свій коментар. Молодий дід, Женя, Женя.